Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами поринемо в одну з найцікавіших та найдраматичніших сторінок історії України. І сьогодні це буде Московсько-українська війна 1658-1659 року. Цей збройний конфлікт між Гетьманщиною та Московським царством став яскравим прикладом боротьби українського козацтва за незалежність та за здобуття власних інтересів. Отже, як завжди, ми починаємо з передумов цієї війни. Передумовами цієї війни були такі. Перемовини, щоб зрозуміти взагалі, чому спалахнула ця війна, потрібно в першу чергу звернутися до попередніх подій, які відбулися до того. В першу чергу треба зазначити, що у 1654 році було укладено так звану Переяславську угоду, яка передбачала в першу чергу автономію Гетьманщини у складі Московського царства. Це відбулося в період, коли українські козаки прибули в квітні місяці того року до Москви на перемовини. Проте, як це часто відбувається в історії, Москва не дотрималася своїх обіцянок та почала все активніше втручатися у внутрішні справи Гетьманщини. Вона підтримувала опозицію до гетьмана Івана Виговського. Також у 1658 році, після смерті Богдана Хмельницького, який помер в 1657-му, через рік Іван Виговський уклав так званий Гадяцький договір з Річчю Посполитою, який передбачав повернення Гетьманщини під владу Польщі, але на умовах широкої автономії. Зрозуміло, що цей договір викликав невдоволення не тільки у Московії, але й серед частини козацької старшини, яка зі свого боку не бажала знову повертатися під польське панування. Отже, і це стало таким собі приводом до війни, і вже у вересні 1658 року московські війська під зазначеним раніше приводом, який я сказав, вторглися на територію Гетьманщини. Вони розпочали повномасштабну війну. Козацькі полки зі свого боку під проводом гетьмана Виговського мужньо стояли на захисті своєї батьківщини.
Війна тривала, але в той час московські війська все ж таки наступали. Вони взяли в облогу та захопили на початку частину ряд міст. Це, як, наприклад, був Ніжин та Чернігів та інші великі території та міста. Але, незважаючи на це, буквально через рік, в червні 1659 році, відбувається вирішальна битва. Називається вона «Битва під Конотопом». На цьому слайді можна побачити ілюстрацію відповідної битви. Отже, в першу чергу, якщо брати по ходу і по силам, які були у сторін. Козацьке військо під проводом Івана Виговського воювало не одне, а за підтримки Кримського ханства, яке стало йому на захист. І завдяки цій підтримці вони завдали важкої поразки московському війську якраз під цим містом Конотопом, що значно вплинуло на хід бойових дій. Зі свого боку, московське військо налічувало від 50 до 70 тисяч військових, а з деякими даними і до 100 тисяч. Але все одно, незважаючи на те, що Москва переважала у кількості, козацько-татарське військо було не більше 30-40 тисяч осіб. А за результатами цієї битви Москва втратила половину свого особового складу там, тобто як мінімум половину. Наприклад, з 80 тисяч військових вони втратили до 40 тисяч. Так само. Після цього, коли вони зазнали там поразки, по Московському царству це вдарило дуже сильно, тому що це була найбільша з їх поразок у 17 столітті. І вона після цього продемонструвала слабкість Московії. Після тієї події війна тривала ще декілька місяців. Вона тривала буквально 3 місяці, і у жовтні 1659 року було укладено перемир'я. Перемир'я завершило цей кровопролитний конфлікт. Але, незважаючи на це, і для Гетьманщини все одно були наслідки. Які ж були ці наслідки? Ну, в першу чергу, Іван Виговський в той же день, коли був підписаний мир, коли настало це перемир'я, Він був змушений скласти свої гетьманські повноваження, а вплив після цього Московського царства на Гетьманщину значно посилився. Окрім того, війна після того, як Іван Виговський покинув пост, і після завершення цієї війни, вона спричинила розкол серед козацької старшини та посилила внутрішню боротьбу за владу, що автоматично можна назвати як початок періоду руїни, який характеризується нестабільністю в державі, її ослабленістю, зовнішніми втручаннями та внутрішніми конфліктами, що можна побачити справа на картинці на слайді. Але, незважаючи на те, що після цієї війни для Гетьманщини все одно настали наслідки, значення війни було велике. Московська війна 1658-59 років була таким собі важливим етапом у складних відносинах між цими обома державами. Вона показала прагнення козацтва до незалежності, а також готовність боротися за свої права і за свою землю до смерті. Ця війна є важливою частиною нашої історії, яку ми обов'язково повинні пам'ятати та вивчати з єдиною метою – не повторити помилок минулого. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.